Сидимо в холодному бліндажі, але тут все одно тепліше, ніж на вулиці, трохи надихали. Зараз будемо ковиряти старі окопні свічки, намагаючись їх підпалити, щоб трохи зігрітися. Слушай, ну если мы сейчас две зажжем, это будет вообще лакшери. Горит?
Конечно, зажигалку грею.
Пошло, да? Вітаю всіх наших друзів, хто нас дивиться. А, сьогодні двадцять четверте нуль друге. Рівно рік назад Росія напала на Україну. Це ж насправді вона не перший раз, а в другий раз напала, але повномасштабна війна почалася рівно рік назад. Ми з друзями тоді взяли до рук зброю і пішли на війну захищати країну. Створили підрозділ TERRA. Всі тут сидять, крім Жори. Жора сидить на базі. Святкуємо цей день ми під Бахмутом. От, знайшли старі окопні свічки і гріємось біля них. Ну, в першу чергу хочу подякувати всім тим, хто нас підтримував фінансово, хто допоміг нам відбутися як підрозділу, таким людям, як а, хірургу з двадцять восьмої, Діпрікону сто тридцять першої, е, Одіссею, да, обов'язково.
Одиссею.
Е, хочу передати вітання. Ми вас пам'ятаємо, дуже вам вдячні. Ви допомогли нам зробити перші кроки на шляху а, роботи як коригувальників вогню нашої такої умовно кар'єри. Якщо щось, хтось хоче щось сказати или ні?
Мазепчику.
Мазепа.
Амеду.
Аміду спасибо. Андрею Яковенко спасибо. Мише спасибо. Алина, спасибо. Очень хорошие чехлы на все. Очень помогают нам. Не знаю, видно тут что-то будет или нет. Кого мы еще встретили по пути? Космосу спасибо. Из Николаева. Володе из Киева спасибо.
Окопной свече спасибо.
Да, тем людям, кто оставил здесь эти свечи, спасибо, потому что мы бы тут сдохли. <laughs> Не знаю, не знаю, буде щось видно чи ні, тому що ця камера GoPro поганенько знімає в темряві, але сподіваюся, що щось, да, буде видно і зрозуміло. Е, тому такі справи, святкуємо рік. Святкуємо рік, а, як тримаємося. Насправді це велике досягнення, тому що е, в Україні зараз, якщо не помиляюсь, тридцять мільйонів населення, а в Росії сто шістдесят. І те, що той ефект, який досягнуто, те, що вони не змогли сюди вторгнутися в перші дні, те, що ми тримаємось до сих пір, це є насправді дуже великим досягненням, нашим спільним досягненням. Тому всім дякую, всіх вітаю з цим днем. Будемо триматись далі і, мабуть, та ні, не мабуть, а точно переможемо. Но я мало спал, потому я могу нести чушь на самом деле. Но как есть.
Да не, если вот так вот не поспать между сменами, то пизда приходит.
Так точно.
В пульт смотришь, как вот так вот в землю.
Да.